Друзі, всім привіт! А Т Б знижки на все смачне: макарони, ковбаси, солодощі. Запрошую до перегляду. Горошок зелений Верес, європейський, чотириста двадцять грам, сорок п'ять дев'яносто. Кукурудза цукрова Верес, європейська, сорок сім дев'яносто. По акції кукурудза цукрова «Розумний вибір», триста сорок грам, тридцять чотири сімдесят. Горошок зелений «Розумний вибір», тридцять п'ять тридцять. Квасоля натуральна, своя лінія, сорок три вісімдесят. Огірки посольські, пікантні корнішони Верес, вісімдесят один сорок. Знижка сорок відсотків, гриби опеньки, мариновані, вісімдесят п'ять п'ятдесят. Гриби печериці своя лінія мариновані, двісті сімдесят п'ять грам, шістдесят один дев'яносто. Норі суші повар п'ять аркушів, шістдесят вісім шістдесят. Соус соєвий Торчин класичний, сорок п'ять п'ятдесят. Томатна паста «Розумний вибір», п'ятдесят три дев'яносто. Соус соєвий Хоккайдо Клуб Унагі, сорок сім вісімдесят. Соус соєвий Хоккайдо Клуб, тридцять один двадцять. Соус Руна кетча український, п'ятдесят шістдесят. Соус соєвий Бонсай сімсот п'ятдесят мілілітрів, сорок вісім дев'яносто. Гірчиця Верес з хроном, сімнадцять дев'яносто. Гірчиця медова щедра, тринадцять дев'яносто. Томатна паста «Розумний вибір», п'ятдесят три дев'яносто. Томатне пюре «Маленький кухар», тринадцять тридцять. Томатна паста Апетіта п'ята сашет, чотирнадцять тридцять. По акції макаронні вироби Ля Паста рігатоні, двадцять дев'ять дев'яносто. Макаронні вироби Ля Паста ріжки, тридцять шість вісімдесят. Макаронні вироби своя лінія, вермішелька чотириста грам в асортименті, витки, спіральки, мюшлі двадцять дев'ять дев'яносто. Макаронні вироби своя лінія, кільця двадцять дев'ять дев'яносто. Макаронні вироби своя лінія, соломка чотириста грам, двадцять дев'ять дев'яносто. Макаронні вироби своя лінія спагетті Локшина довга чотириста грам двадцять дев'ять дев'яносто. Локшина глет зі смаком курки та соусом пряни швидкого приготування двадцять п'ять дев'яносто. Локшина рисова глет з соусом фубо тридцять один тридцять. Локшина ріва зі смаком грибів тридцять шість шістдесят. Локшина ріва зі смаком курки, швидке приготування десять вісімдесят. Вермішель мівіна гостра смак курячого бульйону. Зі смаком курячого бульйону тринадцять вісімдесят. Желе своя лінія з ароматом груші, ананасу, чорниці, ожини, полуниці, апельсину чотирнадцять дев'яносто. Готовий сніданок Несквік, шоколадні кульки, вітаміни та мінерали сто дев'ять сорок. Сухі сніданки Старт, зернові кільця, смак полуниці та банану дев'яносто два тридцять. Сухі сніданки Старк зі смаком карамелі та какао вісімдесят три вісімдесят. Пластівці Аха, мультизернові вісімдесят один п'ятдесят. Сухий сніданок міні зі смаком полуниці шістдесят дев'ять сімдесят. Трубочки бамбук мультизлакові на фруктозі п'ятдесят три дев'яносто. Мультизлакові снеки карамель з фруктозою дванадцять п'ятдесят. Цукерки Міленіум з мигдалем, малиною, льоном, чіа п'ятдесят два п'ятдесят. Батончик Королівський шарм з фундуком та горіховою начинкою на фруктозі сімнадцять сімдесят. Вафлі Артек з фруктозою п'ятнадцять дев'яносто. По знижці какао Юнга з молоком без цукру шістдесят сім двадцять. Цукерки вагові своя лінія червоний мак двадцять шість шістдесят чотири за сто грам. Цукерки вагові Рошен червоний мак тридцять вісім шістдесят шість за сто грам. Цукерки Світоч зоряне сяйво тридцять дев'ять сорок шість. Цукерки вагові Нестле Ліон сорок один сорок вісім за сто грам. Цукерки Лукас, Лукася глазуровані двадцять один сімдесят три. Цукерки Пташине молоко Жако тринадцять двадцять дев'ять. Цукерки Престиж суфле смак брауні тірамісу чизкейку шістнадцять вісімдесят за сто грам. Халва соняшникова ванільна у глазурі своя лінія шістнадцять п'ятдесят три. Цукерки вагові житомирські ласощі Бонбліс двадцять вісім тридцять.
Цукерки вагові, Рошен, Тофі з фруктовими смаками чотирнадцять шістдесят сім. Цукерки курага глазурована з волоським горіхом двадцять чотири двадцять шість. Цукерки арахіс, нугата, карамель, своя лінія шістнадцять п'ятдесят чотири. Цукерки вагові Локос двадцять три вісімдесят. По акції печиво вагове Наполеон Принц затяжне одинадцять двадцять дев'ять за сто грам. Вафлі вагові з начинкою какао тертим двадцять три шістдесят три. Печиво цукрове Деліція шале з глазур'ю п'ятдесят п'ять дев'яносто чотириста грам. Печиво здобне Деліція зі смаком вишні шістдесят два тридцять. Пряник Престиж фамільний глазурований з яблучним повидлом сімдесят вісім вісімдесят. Печиво здобне біскоті маргаритка з маком шістдесят п'ять вісімдесят чотириста грам. Печиво тандіні з какао п'ятдесят вісім двадцять. Печиво Деліція Делімікс сімдесят два шістдесят. Печиво здобне Стефанія Престиж п'ятдесят чотири тридцять триста грам. Печиво Деліція цукрове шістдесят два тридцять. Кекси з начинкою зі смаком шоколаду триста тридцять грам сімдесят два сімдесят. Печиво здобне лісова ягідка Деліція п'ятдесят п'ять дев'яносто. Печиво здобне супер міні Деліція сорок дев'ять дев'яносто. По акції зефір глазурований своя лінія триста грам п'ятдесят п'ятдесят. Цукерки день у день асорті з начинками дев'яносто дев'ять тридцять. Тістечко бісквітне з начинкою з додаванням какао своя лінія сімдесят три п'ятдесят. Кекс лупа з какао маршмеллоу вишнева начинка шістдесят дев'ять дев'яносто. Цукерки Мілка, молочний шоколад сто двадцять вісім дев'яносто. Цукерки Оскар Труф двісті три сімдесят. По акції цукерки Київ вечірній Рошен чотириста двадцять дев'яносто. Цукерки Морські скарби Делюкс сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто. По акції шоколад чорний дев'яносто дев'ять відсотків сто один сорок. Шоколад чорний Міленіум Фаворит Брют шістдесят вісім двадцять.
Шоколад чорний Міленіум, Фаворит Оранж шістдесят чотири сімдесят. Шоколад молочний Мілка з кремовою начинкою, шматочками печива Орео вісімдесят два сімдесят. Шоколад молочний Мілка полуничною начинкою шістдесят шість сімдесят. Шоколад молочний Мілка з альпійським молоком сімдесят три сорок. Шоколад Мілка Мілкіні з молочною начинкою вісімдесят два сімдесят. Шоколад молочний Мілка з цілими лісовими горіхами триста грам двісті тридцять вісім дев'яносто. Шоколад молочний Міленіум Вері Пері з начинкою та печивом. З начинкою цілий та подрібнений арахіс сто п'ятнадцять вісімдесят. Печиво Твікс Екстра тридцять п'ять сорок. Вафлі своя лінія Артек Клас. Молочні з ароматом молока, з ароматом шоколад дванадцять дев'яносто. По акції вафлі своя лінія Артек Клас двісті тридцять п'ять грам, з ароматом молока, з ароматом лимону тридцять дев'ять сорок. Печиво Рошен здобне з желейною начинкою зі смаком апельсину, зі смаком малини сто тридцять п'ять грам двадцять шість п'ятдесят. Печиво лусяне з начинкою зі смаком апельсину своя лінія, зі смаком вишні двадцять чотири п'ятдесят. Сушка п'ятачок двадцять п'ять тридцять. Сушки човничок ванільний двадцять п'ять п'ятдесят. Сухарі з родзинками своя лінія тридцять п'ятдесят. Сушки малятка розумний вибір двадцять шість тридцять. Сухарі київські хрустка тридцять дев'ять двадцять. Знижка сорок відсотків морозива золотий каштан своя лінія. Пломбір в вершковій глазурі в асортименті чотирнадцять дев'яносто. Морозиво ласунка пломбір ескімо в кондитерській глазурі двадцять шість сімдесят. Морозиво ласка, аромат апельсину та ванілі кокосова стружка двадцять один сімдесят.
Морозиво Орео сендвіч сімдесят один п'ятдесят. По знижці морозиво ласунка макарон крем черрі тридцять два шістдесят. Морозиво ескімо Мілка смак полуничного чизкейку вісімдесят три дев'яносто. Велика знижка морозиво своя лінія факель з какао та згущеним молоком ріжок вісімнадцять дев'яносто. Морозиво пломбір хрещатик смак лимону юзу рожок, смак попкорну тридцять три дев'яносто. Морозиво Рудь Блек кава ріжок тринадцять п'ятдесят. Морозиво три ведмеді фісташка пол кілограма сто одинадцять дев'яносто. Морозиво Рудь фісташка макарон дев'яносто чотири дев'яносто. Морозиво Рудь смак персик абрикос дев'яносто три дев'яносто. По акції морозиво ласунка нуль цукру сорок дев'яносто. Морозиво київський пломбір п'ятдесят один дев'яносто. Морозиво київський пломбір з фісташкою ріжок п'ятдесят один дев'яносто. Велика знижка сорок шість відсотків, морозиво київський пломбір без цукру двадцять чотири п'ятдесят. Морозиво київський пломбір без цукру в глазурі ескімо двадцять вісім п'ятдесят. Гарна новинка морозиво Ліма, вельвет полуничне, з замінником цукру сорок вісім сорок. Масло Молокія селянське сімдесят вісім вісімдесят. Масло Злагода селянське сімдесят вісім дев'яносто. По акції масло шоколадне Злагода вершкове з какао шістдесят шість дев'яносто. Масло Своя лінія солодке вершкове екстра вісімдесят один п'ятдесят. Масло білоцерківське безлактозне екстра дев'яносто сім шістдесят. По акції йогурт Молокія білий густий тридцять п'ять двадцять. Йогурт Молокія густий білий по-грецьки сорок один вісімдесят. По акції десерт сирковий дольче, чорничний ф'южн, ягідний ф'южн. В асортименті вишневий, ананасовий тридцять два дев'яносто. Десерт преміаль ваніль з ароматом бурбону, кисломолочний, полуниця з ароматом просеко тридцять два дев'яносто. Йогурт Злагода малятка, полуниця, персик вісімнадцять дев'яносто.
Йогурт полуниця, своя лінія вісімсот грам. Вишня черешня сорок сім дев'яносто. Сир твердий Звенигород сметанковий, Звенигородський сімдесят сім вісімдесят. Продукт сирний, розумний вибір, столичний сто п'ятдесят грам тридцять п'ять п'ятдесят. По акції сир напівтвердий сот гауда пластини, Маасдам п'ятдесят вісім дев'яносто. Сир плавлений, сир топ, чеддер пластини, гауда пластини, тост сорок вісім дев'яносто. Сир твердий зіуга стертий шістдесят два дев'яносто. Сир твердий зіугас подрібнений дванадцять місяців шістдесят дев'ять дев'яносто. Сир твердий дванадцять місяців сто двадцять один п'ятдесят. Сир твердий Delicious шістдесят п'ять п'ятдесят. Крем-сир ферма вершковий п'ятдесят сім сімдесят. Крем-сир президент класичний сімдесят три сімдесят. Вироби фаршеві, розумний вибір, ніжні чотириста двадцять грам сорок один вісімдесят. Ковбаса варена до макарошків своя лінія вісімдесят п'ятдесят. Велика знижка ковбаса баликова напівкопчена полкілограма вісімдесят три дев'яносто. Четвертина куряча копчена варена дев'ятнадцять шістдесят дев'ять за сто грам. Крильця курячі копчена варені дев'ятнадцять тридцять. Велика знижка тридцять відсотків нарізка асорті Глобина, балик Дарницький, папероні Брауншвейгськ сто п'ять дев'яносто. Ковбаса сирокопчена папероні сорок чотири сорок сім за сто грам. Ковбаса прем'єра напівкопчена чотириста двадцять грам сто дев'ятнадцять дев'яносто. Ковбаса губернаторська сиров'ялина тридцять два вісімдесят дев'ять за сто грам. Ковбаса єврейська сиров'ялина п'ятдесят п'ять сорок за сто грам. Ковбаса варена Добров яловича Д С Т У сто шістдесят сім вісімдесят пол кілограма. Ковбаса шинка рубана Добров двісті три п'ятдесят пол кілограма. Шинка рулет курячий Добров пол кілограма сто п'ятдесят дев'яносто. Ковбаса українська варена копчена Добров сорок шість дев'яносто дев'ять за сто грам. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім доброго, гарного дня. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.